Анатолій Валевський. Повернення червоної кицьки. Одного разу улюблениця мешканців будинку червона порцелянова кицька Вогнівка таємниче зникла зі старовинного комода, на якому простояла кілька років поряд з такою ж червоною вазою. Ніхто не знав, коли це трапилося, чи просто не хотіли говорити, щоб не засмучувати маленьку дівчинку, яка дуже любила вогнівку. Швидше за все, одного вечора, коли будинок був повний гостей, хтось випадково зачепив статуетку і розтрощив. Господиня теж засмучувалась, бо прив'язалась до цієї фігурки. Вона часто навідувалася до відділу фарфорових виробів сувенірного магазину, де працювала її знайома, сподіваючись, що з'явиться ще одна така статуетка. Але поки що надія не збувалася. А маленька дівчинка терпляче продовжувала ставити у вазу квіти, потай сподіваючись, що вогнівка колись все ж таки знайдеться і повернеться на своє місце. І диво відбулося. Одного разу, морозного осіннього ранку, поряд з вазою, в яку напередодні поставили пишний букет калини, що зашарілося від холоду, виявили вогнівку, та не одну. Біля її лап сиділо маленьке грайливе кошеня. І, уявіть собі, теж червоне. Усі дуже зраділи, а особливо дівчинка. Адже її улюблена вогнівка повернулася, а з нею й симпатичний малюк, якого вирішили назвати Червончиком. Щоправда, як здалося дівчинці, кицька трохи змінилася. Але ж усі змінюються згодом, правда? Тож дівчинка вирішила більше про це не думати. Вона знову була в гарному настрої, як і господиня, яка мовчала і загадково посміхалася, дивлячись на щасливу маленьку. Тепер червона кицька удвох з кошеням радують домочадців, які потай мріють, що одного разу вогнівка принесе ще й маленьку кицюньку, яку назвуть Іскоркою.